Вітаю! В зв'язку з нещодавніми поправками в спецуставі, що регулює правовий статус громадян України, які, тікаючи від війни, перебувають на території Польщі, певних змін зазнали процеси, пов'язані з отриманням карт побиту. Хочу звернути вашу увагу на кілька важливих моментів, які стосуються як осіб, які вже очікують на децизію, так і тих, хто тільки буде подаватися на карту побиту. Як відомо, існують три підстави для отримання карти: це офіційне працевлаштування, висока професійна кваліфікація та підприємницька діяльність. За новими правилами громадяни України, навіть ті, які перебували в Польщі до 24 лютого 2022 року і які подавали документи від роботодавця, зараз отримують децизію з формулюванням «на підставі збройного конфлікту та без прив'язки до роботодавця». Із цього випливає наступна законодавча вимога. Особа, яка отримала децизію без прив'язки до роботодавця, зобов'язана в 14-денний строк повідомити свого роботодавця про отримання децизії, а роботодавець, в свою чергу, повинен в цей же період повідомити в Ужонд праці про свого робітника. Це максимально важлива процедура, тому не нехтуйте цією вимогою. Ми слідкуємо за всіма змінами в законодавстві, що стосуються легалізації, побиту та праці, і будемо повідомляти про розвиток подій, тому підпишіться на наш канал, щоб не пропустити важливу інформацію. Побачимось в наступних сюжетах.